Для тих, хто починає, зрозумійте одну річ, що при початковому етапі, коли ви оприділились, що ви хочете стріляти, вам треба зрозуміти, як ви виберете зброю. І від цього буде залежати подальші ваші кроки в результаті. Ну, як ви виберете зброю, як ви її скомплектуєте, чи у вас буде до подальшому йти результат, чи не буде. І багато роблять помилок на початковому етапі, коли до вибору зброї підходять з точки зору сумісності з бюджетом. У вас є певний бюджет, і ви цей бюджет хочете потратити зараз в цьому місці. І коли ви так робите, то говорить про те, що ви візьмете якусь зброю, вона у вас буде щось відпрацьовувати, але ваш розвиток як стрілка може затягнутися на роки, а може взагалі не відбутися. І тому при початковому етапі, коли ви будете це все вибирати, зрозумійте перше, що ви хочете стріляти, як ви хочете стріляти, чому ви хочете стріляти. А далі вже давайте розбиратися, яку б зброю ви взяли, які задачі ви нею можете вирішувати. Адже кожна зброя, вона по своїм технічним характеристикам зроблена під певні задачі. І чи ви розумієте ці задачі, чи ви намалювали собі, що ось ця зброя повинна їх виконувати. Якщо ви не розумієте, наскільки ця зброя може виконувати ці задачі, то ви не можете розуміти весь потенціал. І якщо до цієї зброї, яку ви вибрали, ви допоміжні функції, не допоміжні функції, а ви добираєте те, що буде допомагати працювати цій зброї, то його треба теж чітко регламентувати з точки зору функціоналу. Тому що вам треба розуміти, на що здатний комплекс, зібраний комплекс, або він там не здатний виконувати задачі. Приклад простий. Беремо з вами болтову гвинтівку 308 калібра, ставимо на неї приціл призматичний, той же самий Штейнер, так як у нас є, з четвертою кратністю і з сіткою під 308 калібр. І ви з чотирма кратами можете працювати як марксмен, але ні в коєму разі ви не будете мати результата стрілка, який захоче працювати на групи, захоче працювати далеко і щоб цей результат був стабільний.
Тому що оптика не буде дозволяти вам використати повний функціонал вашої зброї. Тому треба чітко розуміти, що робить зброя і що буде робити ваш приціл, який ви взяли набій, і що цей набій з вашого ствола може давати, який результат, яка буде початкова швидкість. Багато технічних даних з'єднується в єдиний комплекс, і тільки тоді, коли вони правильно підібрані, то тоді ваш цей комплекс дає результат. В всіх інших випадках ви будете займатися тільки тим, що будете в пошуку. А коли ви будете в пошуку, то ви не будете звертати уваги на те, що твориться з вашим тілом.